У Білгород-Дністровському продовжуються активні роботи з покращення і благоустрою комунальної інфраструктури. За останні дні комунальні служби здійснили ряд важливих заходів для поліпшення інфраструктури міста. На вулиці Михайлівській триває процес ліквідації провалля. Підрядним способом проводяться роботи з ущільнення ґрунту, гідроізоляції, армування та заливки бетонною сумішшю. Ці заходи спрямовані на відновлення безпеки та нормального функціонування дорожнього покриття. На вулиці Софіївській тривають роботи з облаштування тротуару. Підрядники вже успішно уклали тротуарну плитку на певній ділянці від вулиці Театральної до вулиці Татарбунарського повстання. Також проводиться встановлення бортових каменів та підсипка поверхні пішохідної доріжки. Ведуться і дорожні роботи. За допомогою грейдера проведена підсипка, планування та профілювання ґрунтової ділянки на вулиці Приморській. Ці заходи спрямовані на поліпшення якості дорожнього покриття та забезпечення зручності транспортного руху. Також у місті тривають роботи з ремонту мережі вуличного освітлення на вулиці Кишинівській. Енергетики міського центру «Благоустрій» встановлюють нові енергозберігаючі світильники та лампи, а також проводять ремонт ліній енергопостачання. Це дозволить забезпечити ефективну роботу мережі вуличного освітлення та знизити витрати електроносіїв. Продовжується оновлення дорожньої розмітки. Комунальні служби наносять фарбу на пішохідні переходи, зокрема на вулиці Ізмаїльській. Цей захід сприятиме безпечному перетину дороги пішоходами та поліпшить дорожню безпеку в місті. Працівники комунального підприємства «Асорті» виконали роботи з благоустрою території та ямкового ремонту проходів між торговельними рядами Білгород-Дністровського центрального міського ринку. Також проводились роботи з покосу, збору та вивезення негабаритного сміття і скошеної трави на прибережній території вздовж Дністровського лиману. Адміністрація КП ЖО-1 також інформує про роботи по утриманню багатоквартирних будинків. Зокрема, розпочато поточний ремонт шатрової покрівлі в одному з будинків у провулку Новосадовому, 17. Також проводяться сантехнічні роботи з обслуговування централізованої каналізації та систем водопостачання на вулицях Ізмаїльська, 139А, Портова, 12. Натомість електротехнічні роботи з обслуговування внутрішньобудинкових електромереж проводяться на вулицях Миру, 4 та Перемоги, 2А. Це лише деякі з активних робіт, які проводяться комунальними службами міста Білгорода-Дністровського з метою поліпшення інфраструктури, безпеки та комфорту мешканців. Виконання цих робіт сприяє створенню приємної та охайної атмосфери в місті, що є важливим фактором для розвитку туризму та залучення нових жителів.